Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про чину весняну. Чина весняна – це багаторічна тіньовитривала рослина, досягає висоти від 20 до 50 см, має розгалужене кореневище. Росте чина весняна у мішаних та листяних лісах. Зустріти її можна лише у лісовій та лісостеповій зоні України. У чини лісової прямостояче гранчасте стебло. Листки складні, складаються із довгасто-яйцевидних або еліптичних листочків від 3 до 10 см завдовжки. Таких листочків може бути в одному листку від 2 до 6 пар. Листки закінчуються невеликим шиловидним придатком. Цвіте чина весняна у квітні-травні. Віночок її квітів від 15 до 20 мм завдовжки, спочатку малиновий чи пурпуровий на колір, а потім стає синій, іноді білий. Квіти зібрані у пазушні китиці. Кожна така китиця може мати від 3 до 8 квітів. Як і у всіх рослин родини бобові, у чини весняної плід біб. Біб прямостоячий, лінійний, на колір темно-коричневий, довжиною до 5 см, завширшки до 5 мм. У стиглого боба стулки спочатку розкриваються, а потім скручуються, при цьому розкидаючи насіння навколо рослини. Чина весняна – це медоносна та кормова рослина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.